Вісім пам'ятних медалів для міст Героїв України були випущені Національним банком України. Які це міста? Харків, Херсон, Миколаїв, Маріуполь, Чернігів, Волноваха, міста Київщини та Охтирка. Саме ці вісім пам'ятних медалей ми з вами і розглянемо в нашому відеоогляді. Пам'ятна медаль «Місто Героїв Херсон». Медаль присвячена нескореному Херсону, героїчній Херсонщині, яку омивають два моря і територію якої пролягають сухопутні шляхи до окупованого Криму. Херсонщина – це земля, що має давню історію, край козацької слави, колиска суднобудування. І саме Херсонщина була окупована ворогом з перших днів повномасштабного вторгнення, а Херсон – єдиний обласний центр, який із 24 лютого 2022 року вдалося захопити російським загарбникам. Херсонщина стала одним з осередків партизанського руху опору. Жителі міста та регіону, попри небезпеку та агресію, рішуче виходили на мітинги, організовували рух громадського спротиву. 256 днів місто було під окупацією, але сьогодні Збройні сили України повернули частково Херсон під український прапор. Пам'ятна медаль «Місто Героїв Харків». Медаль присвячена героїчному, гордому, нескореному Харкову, який з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на територію України зазнає масованого терору, бомбардувань, обстрілів, руйнувань житлових будинків, інфраструктури, людських втрат у місті та всій області, але протистоїть ворогу. Це місто героїв, які довели всьому світу, що вони витримали. Під відлуння вибухів народжуються малюки, відбудовуються освітні процеси, економіка міста адаптується до військових умов, а багато підприємців змінили свою діяльність і поставили її на військові рейки. Культурні діячі, митці, поети, письменники, активісти – кожен бореться на своєму фронті. Блискавичний контрнаступ на Харківщині 22-го року виконав стратегічну ціль, змінив хід війни та став одним із перших знакових успіхів Збройних сил України на шляху до повного відновлення територіальної цілісності нашої держави. Пам'ятна медаль «Київщина», міста Героїв, Буча, Гостомель та Ірпінь. Медаль присвячена стійкості, витримці та героїзму громадян і вшануванню пам'яті загиблих. Після російського вторгнення 24 лютого 2022 року Ірпінь, Гостомель, Буча та інші населені пункти в передмісті Києва стали зоною інтенсивних боїв.
Колони бронетехніки і повітряний десант російської армії з метою оточити Київ захопили населені пункти столичного регіону, де завдали значних руйнувань житла, інфраструктури та вчинили масові воєнні злочини проти цивільного населення, мародерство, фізичне насилля, викрадення і вбивство людей, у тому числі дітей. 2 квітня 2022 року завдяки спільним діям, професіоналізму, героїзму усіх складових сил оборони та допомозі місцевого населення Київщина була звільнена від російських загарбників. Після звільнення відкрилася страшна правда про жахливі масові вбивства цивільного населення та звірства окупантів, яка настільки шокувала цивілізований світ, що було ініційовано розслідування воєнних злочинів та злочинів проти людяності, пов'язаних з агресивною війною Росії проти України. Пам'ятна медаль «Місто героїв Волноваха». Медаль присвячена відзначенню подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених під час захисту міста Волноваха від збройної агресії Росії проти України. До міста війна прийшла ще у травні 2014 року, а під час повномасштабного вторгнення воно опинилося на лінії фронту, де точилися запеклі бої. Волноваха розташована на важливих шляхах сполучення Маріуполь-Донецьк та Маріуполь-Запоріжжя, тому була ласим шматком для російських окупантів. У результаті нещадних авіаударів та артилерійських обстрілів у місті зруйновано всю інфраструктуру. Саме місто також практично знищене. Пам'ятна медаль «Місто героїв Миколаїв». Присвячена відзначенню подвигу та стійкості мешканців міста Корабелів, яке стало справжньою фортецею на шляху російських загарбників на півдні України. З перших днів повномасштабного вторгнення росіяни намагалися захопити Миколаїв, але після кількох невдалих штурмів, спроб оточення, оволодіння Миколаївським аеропортом та аеродромом Кульбабкине почали бомбардувати і обстрілювати місто, завдавши непоправних втрат людським долям та матеріальних збитків місту. Багато будівель було не тільки пошкоджено, а й зруйновано дощенту. Згуртувавшись, підтримуючи одне одного, мешканці тримають оборону, захищають та відновлюють місто. А ще в цю важку годину спільними зусиллями оберігають його живу перлину Миколаївський зоопарк. Пам'ятна медаль «Місто героїв Маріуполь». Присвячена символу надлюдської мужності, сили, незламності духу, боротьби, героїзму та трагізму місту Маріуполю та героям-захисникам, які боронили його від російських окупантів. Стійкий та рішучий опір захисників Маріуполя став серйозним випробуванням для ворога, відтягнув на себе значну частину його особового складу, озброєння та сповільнив наступ російських військ на інших оперативних напрямках.
Оборона Маріуполя та Азовсталі, що тривала 86 днів, 82 з яких у повному оточенні, один з найвидатніших проявів звитяги українських воїнів у новітній історії. Пам'ятна медаль місто героїв Чернігів. Присвячена відзначенню подвигу, масового героїзму та стійкості громадян міста, яке з перших годин вторгнення РФ в Україну перебувало під цілодобовими обстрілами. Саме Чернігів, одне з найдавніших міст України, стало одним із перших, куди намагалися вдертися ворожі війська, але завдяки об'єднаному спротиву всіх складових оборони захопити його окупантам не вдалося. Після невдалих спроб захопити місто росіяни підірвали мости та почали його рівняти із землею. Внаслідок обстрілів пошкоджено багато цивільних об'єктів, зокрема шкіл і дитсадків. Чимало житлових будинків зруйновано вщент. Тривалий час у Чернігові не було електропостачання, води, тепла, газу, бракувало їжі, але завдяки згуртованості, підтримці та взаємодопомозі місцеві жителі вистояли. Пам'ятна медаль місто героїв Охтирка присвячена місту, яке прийняло на себе величезний удар із перших днів повномасштабного вторгнення, опинилося в оточенні російських військ, зазнало численних авіаційних і ракетних обстрілів, але чинило такий потужний героїчний спротив, що ворогам не вдалося його окупувати. Охтирка вистояла і стала непереборним форпостом для подальшого просування ворожої армії на Слобожанському напрямку вглиб України. Незважаючи на шалений тиск ворога, руйнування 80% інфраструктури міста, люди без тепла, води та електроенергії знаходили сили знову і знову розчищати місто від наслідків бомбардувань та наближати його звільнення. Усім дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Даний набір пам'ятних медалів міста героїв із 8 штук зараз доступні в наявності. Ви можете ними поповнити свою колекцію, зробивши замовлення на нашому сайті. Посилання на сайт залишаємо в описі до цього відео. Всім бажаємо вам гарного колекціонування і до зустрічі на нашому YouTube каналі рівно за тиждень.